10 років проведе за ґратами мешканець Рівненщини за вбивство дружини. Вирок чоловіку оголосив Сарненський районний суд. Трагедія сталася у кінці вересня минулого року. Конфлікт між подружжям виник після святкування дня народження дітей. Їх у родині двоє – хлопчаки 3 та 5 років від першого шлюбу дружини. Коли гості вже майже розійшлися, чоловік з жінкою посварилися. Господар схопився за ножа і наніс дружині 7 ударів в голову та шию. Вона померла одразу. Коли чоловік зрозумів, що накоїв, то намагався вбити і себе. Та марно. Нещодавно Сарненський районний суд засудив 29-річного Олександра до 10 років позбавлення волі. Чоловіку вже не вперше відбувати покарання за ґратами. Раніше він вже судимий за крадіжки. Цього разу просив суд його суворо не карати, бо, мовляв, ще молодий. Тепер свою молодість чоловіку доведеться провести з товаришами по камері. Двоє маленьких дітей, які залишились у загиблої жінки, нині живуть з своїм рідним батьком, тобто першим чоловіком 23-річної Тетяни.